Я отримала повідомлення від бренду. Значить, читаю. Вікторія, доброго дня. Дякую вам за згадку у відео. Я робила нещодавно огляд на спіруліну.
Якщо ти прокидаєшся вже втомленою, шкіра сіра, нігті крихкі, а енергія мінусова, попри правильне харчування, це вже не дрібниця, це сигнал.
Щасливі бути частиною ваших корисних звичок. Бачили в коментарях, що ваші глядачі також зацікавились спіруліною. Хочемо зробити для них приємно та подарувати промокод на знижку. Тобто вони для моїх підписників дарують знижку 10% на замовлення середньої та великої пачки спіруліни на сайті з 26-го, тобто сьогоднішнього дня, по 02.09. Тому, якщо ви теж хотіли спробувати спіруліну, зараз саме час. Знижка діє з 26 серпня, тобто сьогодні, по 02.09. Промокод Королівська. Ну і хто пропустив моє попереднє відео, де я розповідаю більш детально про користь спіруліни і як я її використовую, будь ласка, перегляньте, і, можливо, вам реально буде це цікаво.